Вже у восьме всеукраїнський фестиваль «Мама, тато, я – спортивна сім'я» збирає кращі родини з усієї країни. На обласний етап змагань до Вінниці приїхали десять команд з міст та районів, які вибороли першість вдома. Цього року на учасників чекали декілька приємних сюрпризів. Чотириразовий олімпійський чемпіон Павло Хникін, який завітав на відкриття, і нова програма. Майже дев'яносто відсотків рухових активностей організатори замінили на користь туристичних естафет. А така практика неодмінно згодиться під час літніх канікул.
Зробили добрий упор на е, туристичні е, види. От, е, до речі, ви зараз якраз можете наблюдати е, цей е, вид діяльності як туристичний, е, туристичну естафету. І, е, в принципі, абсолютно попробували все на собі і е, деякі зміни внесли, але зробили так, щоб воно було безпечно для учасників, але разом з тим здоланно для усіх.
Змагалися родини у семи різних естафетах. Аби добре розім'ятися, розпочали з флорболу. Найбільше ж глядачів вподобали туристичний єралаш. Тут головну роль виконував батько. Він переносив вантажі та слідкував за тим, аби все сімейство успішно подолало переправу. У родині Рогалів спорт займає провідне місце. Заздалегідь до змагань не готувались, адже вважають, що тато-гандболіст разом з дружиною і донькою-волейболістками просто не можуть не впоратись.
Повинно бути в кожній сім'ї, щоб дитина займалася спортом, тому що зараз йде таке, такий час, що дуже багато дітей не вилазять з дому, з комп'ютерів, там, з різних гаджетів. Тому ці змагання мають бути прикладом для кожної сім'ї, щоб вони займалися не, не спортом, а хоча б фізичною культурою.
Для досягнення кращих результатів організатори таки рекомендують тренуватись. Тож за місяць до змагань кожна родина отримує список з програмою. Президент благодійного фонду «Здорова нація» Вадим Кудіяров активно підтримує спортивні заходи міста. Разом з центром «Спорт для всіх» він провів близько десятка змагань для родин та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Для нас важливо виховувати нове покоління сильних, здорових, молодих людей, які в майбутньому будуть робити зміни в нашій державі. І сьогодні це достатньо актуально і важливо для нашої країни, щоб більше таких заходів проводили, щоб більше проводили спортивних заходів, заходів, направлених на розвиток фізичної культури та спорту, та й І інших соціальних заходів, направлених на інтелектуальний розвиток, соціальний розвиток нашого суспільства.
Найбільше балів за підсумком кожного з видів набрала родина ткачів з міста Хмільника. Вона і представить Вінницьку область на всеукраїнських змаганнях «Мама, тато, я – спортивна сім'я» у Києві з чотирнадцятого до шістнадцятого травня. Всі інші учасники отримали цінні призи та грамоти за участь.